Псалом сімдесят четвертий. На закінчення. Не призведи до тління. Пісня Псалом Асафа. Ми будемо прославляти Тебе, Боже, Тебе прославляти й призивати Твоє ім'я. Я розповім про всі Твої дивовижні діла. Вибравши час, я буду судити по правді. Розпалася земля та всі її жителі, а я утвердив її стовпи. Я сказав беззаконним: не чиніть беззаконня, і грішникам не здіймайте вгору рога, не підносьте вгору вашого рога, не говоріть неправди проти Бога. Адже не зі сходу, не із заходу і не з пустинних гір приходить звеличення, але Бог є суддею, одного понижує, а другого підносить. Бо в руці Господа чаша міцного вина, повна суміші. Він нахиляє її сюди й туди, лише осад залишиться, його питимуть усі грішники землі. Я ж буду радіти навіки, співатиму Богові Якова, і обламаю всі роги грішників, а роги праведного підіймуться вгору.
Послання до римлян, розділ другий. Тому немає оправдання тобі, будь-яка людино, котра осуджуєш. Бо в чому осуджуєш іншого, у тому сама себе осуджуєш, адже робиш те саме, що осуджуєш. Ми ж знаємо, що є справедливий Божий суд на тих, хто таке робить. Людино, невже ти вважаєш, що уникнеш Божого суду, осуджуючи інших за те, що сама робиш? Або нехтуючи багатством його доброти, лагідності й довготерпіння, не знаєш, що доброта Божа веде тебе до покаяння? Через власну черствість і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву і виявлення справедливого Божого суду. Він відплатить кожному згідно з його вчинками. Тим, хто настирливістю в добрих ділах шукає слави, честі й нетління, вічне життя, а сварливим і тим, хто противиться правді, але віддається неправді, лють і гнів. Страждання і горе кожній душі людини, яка чинить зло, насамперед юдеєві, потім грекові. Слава, честь і мир кожному, хто робить добро, насамперед юдеєві, потім грекові, бо не зважає Бог на обличчя.
Адже ті, які без закону згрішили, і загинуть без закону, а які згрішили в законі, будуть суджені згідно із законом, оскільки не слухачі закону праведні перед Богом, але виконавці закону будуть оправдані. Бо коли інші народи, не маючи закону, природно діють згідно із законом, то вони, не маючи закону, самі собі є законом. Вони виявляють, що діло закону написане в їхніх серцях, про що свідчить їм їхнє сумління і думки, які то засуджують, то виправдовують одна одну, в той день, коли Бог, згідно з моїм благовістям, через Ісуса Христа судитиме таємне в людях. Ось ти звешся юдеєм, заспокоюєш себе законом, хвалишся Богом. Знаєш його волю і, навчений законом, розрізняєш, що є краще. Переконав себе, що ти є провідником для сліпих, світлом для тих, які в темряві, вихователем нерозумних, учителем дітей, що ти маєш взірець знання та істини в законі. Чому ж тоді, навчаючи іншого, себе самого не навчаєш? Проповідуєш не красти, а сам крадеш. Кажеш не робити перелюбу, а сам чиниш перелюб. Гидуєш ідолами, а здійснюєш святократство. Ти хвалишся законом, а порушенням закону зневажаєш Бога, як ото написано, що через вас Боже ім'я зневажається між народами. Адже обрізання дає користь, якщо виконуєш закон. Якщо ж ти є порушником закону, то твоє обрізання стало необрізанням. Якщо необрізаний виконує постанови закону, то хіба його необрізання не вважатиметься обрізанням? І той, хто від природи не був обрізаний, але виконує закон, він осудить тебе, того, хто через писання та обрізання є порушником закону. Тому що не той юдей, хто є ним з вигляду, і не те обрізання, що є назовні, на тілі, але той юдей, хто всередині такий, і те обрізання, що є в серці за духом, а не за буквою, і такому похвала не від людей, а від Бога.
Числа, розділ тридцять перший. Господь промовляв до Мойсея, кажучи: Сповна помстися мадіямцям за ізраїльських синів, а відтак приєднаєшся до свого народу. Тож Мойсей звернувся до народу, кажучи: Добре озбройте з-поміж себе чоловіків, щоб стали до Господнього бою проти мадіямців, аби звершити помсту від Господа мадіямцям, тисячу з племені, тисячу з племені, і так пошліть з усіх ізраїльських племен, щоб стали до бою.
Тож вони відрахували з ізраїльських тисяч по тисячі з племені, дванадцять тисяч озброєних до бою. І Мойсей послав їх з їхнім військом, тисячі за тисячами з кожного племені, і Фінееса, сина священника Елеазара, сина Аарона, і священний посуд, а труби для оповіщення були в їхніх руках. І вони стали до бою проти мадіямців, як заповів Господь Мойсеєві, і вбили кожного чоловічої статі. Вони повбивали мадіямських царів разом з їхніми пораненими: Увіна, Сура, Рокома, Ура і Ровока, п'ятьох мадіямських царів. І з їхніми пораненими вбили мечем Валаама, Веорового сина. Мадіямських жінок, їхнє майно, їхню худобу і все ними придбане вони захопили в полон, а їхнє військо спустошили. Усі їхні міста, що в їхніх поселеннях, і їхні села вони спалили вогнем, і захопили всіх полонених і всю їхню здобич від людини до худоби. Полонених, здобич і здобуток вони привели до Мойсея, до священника Елеазара і до всіх ізраїльських синів, до табору в Аравоті Моавському, що біля Йордану поряд з Єрихоном. Мойсей, священик Елеазар і всі старійшини громади вийшли їм назустріч за табір. І розгнівався Мойсей на провідників війська, на тисяцьких і сотників, які поверталися з бою. Мойсей їм сказав: «Чому ви залишили живими жінок? Адже вони, за словом Валаама, були для ізраїльських синів на відступлення і зневаження Господнього слова через Фогора, коли була пошесть у Господній громаді. Тож тепер убийте кожного чоловічої статі з поміж усіх захоплених і вбийте кожну жінку, яка пізнала чоловіка в постелі. Усіх же захоплених жінок, які не пізнали чоловіка в постелі, залишіть живими. Ви ж отаборіться за табором на сім днів. Кожен, хто вбив і доторкнувся до вбитого, нехай очиститься третього дня і сьомого дня, ви і ваші полонені. А кожну одежину і кожну шкіряну ємність та все зроблене з козячої шкури і всякий дерев'яний посуд очистіть. І священник Елеазар сказав воїнам, що приходили з бою: це вимога закону, який дав Господь Мойсеєві. Крім срібла, золота, міді, заліза, свинцю і олова, усяка річ, яка пройде через вогонь та очиститься, Також нехай очиститься водою для очищення, а все, що не перейде через вогонь, пройде через воду. А сьомого дня виперете одяг, очиститеся і після цього ввійдете до табору. І промовив Господь до Мойсея, кажучи: підрахуйте загальну кількість захопленого в полон від людини до худоби, ти, священник Елеазар, і голови родів громади по батьківській лінії, і розділіть здобич між воїнами, які були в бою, і між усією громадою, від людей, які воювали, які виступили, щоб стати до бою, виділіть збір для Господа, одну душу від п'ятисот, з людей, із тварин, з великої рогатої худоби, овець і ослів. З їхньої половини візьмеш і даси священникові Елеазарові особливий дар для Господа. А з половинної частки ізраїльських синів візьмеш одне з п'ятдесяти, з людей і з худоби, з овець, ослів і всіх тварин, і даси їх левітам, які здійснюють нагляд у Господньому наметі. І зробив Мойсей та священник Елеазар так, як заповів Господь Мойсеєві. І було безліч захопленого, яке взяли як здобич чоловіки, які воювали. Овець шістсот сімдесят п'ять тисяч, великої рогатої худоби сімдесят дві тисячі, ослів шістдесят одна тисяча, людських душ з жінок, які не пізнали чоловіка в постелі, усіх душ тридцять дві тисячі. Половина була часткою тих, які виступали до бою, із числа овець триста тридцять сім тисяч п'ятсот, шістсот сімдесят п'ять збір для Господа з овець, з волів тридцять шість тисяч, сімдесят два збір для Господа, ослів тридцять тисяч п'ятсот, шістдесят один збір для Господа, а число людських душ шістнадцять тисяч, тридцять дві душі збір для Господа. Господній збір, те, що відділене для Бога, Мойсей дав священникові Елеазарові, як і заповів Господь Мойсеєві, з половинної частки для ізраїльських синів, яких відділив Мойсей від чоловіків, котрі воювали. А половинна частка для громади складала овець триста тридцять сім тисяч п'ятсот, волів тридцять шість тисяч, ослів тридцять п'ятсот і шістнадцять тисяч людських душ. З половинної частки для ізраїльських синів Мойсей узяв одне з п'ятдесяти з людей і з тварин і дав левітам, які здійснюють нагляд за Господнім наметом, як і заповів Господь Мойсеєві. І прийшли до Мойсея всі поставлені над тисячами у війську, тисяцькі й сотники. Вони сказали Мойсеєві: Твої слуги порахували воїнів, які з нами, і жодного з них не забракло. Тож ми принесли дар для Господа. Кожний, хто знайшов золотий виріб, браслет, ланцюжок, кільце, браслет для правої руки, защіпку для волосся, звершити викуплення за нас перед Господом. І Мойсей та священник Елеазар взяли в них золото, усякий виготовлений виріб. І всього золота, особливого дару, яке від тисяцьких і від сотників виділили для Господа, було шістнадцять тисяч сімсот п'ятдесят сиклів. Адже чоловіки-воїни брали здобич кожен собі особисто. А Мойсей і священник Елеазар взяли золото від тисяцьких і від сотників і внесли його в намет свідчення на пам'ять для ізраїльських синів перед Господом. Числа, розділ тридцять другий. У синів Рувима та в синів Гада було дуже багато худоби. Вони побачили околиці Язера та околиці Галаада, а було те місце місцем для худоби. Тож сини Рувима й сини Гада прийшли і сказали Мойсеєві, священникові Елеазарові й князям громади, говорячи: Атарот, Девон, Язер, Намвра, Есевон, Елеалі, Севама, Навав і Веан – це землі, які Господь передав ізраїльським синам. Це землі для пасовиськ, а у твоїх рабів є худоба. Якщо ми знайшли ласку в тебе, говорили вони, то нехай буде дана ця земля твоїм слугам у спадок, і не переводь нас через Йордан. А Мойсей запитав синів Гада та синів Рувима: Ваші брати підуть у бій, а ви тут осядете? Навіщо відвертаєте розум ізраїльських синів не переходити в землю, яку їм дає Господь? Хіба не так учинили ваші батьки, коли я послав їх з Кадиса Варни обстежити землю? Вони пішли в долину виноградного грона і обстежили землю, і відвернули серця ізраїльських синів, щоб ті не йшли в землю, яку Господь їм дав.
І в той день Господь запалав гнівом і поклявся, кажучи: люди, які вийшли з Єгипту, від двадцятилітніх і старші, які вміли розпізнати зло і добро, не побачать землі, яку я пообіцяв Авраамові, Ісаакові та Якову, бо вони не пішли за мною. За винятком Халева, сина Єфонії, який відділився, та Ісуса, сина Навина, бо і він пішов слідом за Господом. І запалав Господь гнівом на Ізраїля, і він водив їх по пустелі сорок років, доки повністю не загинув увесь рід тих, хто чинив зло перед Господом. Замість ваших батьків ось постали ви, натовп грішних людей, щоб ще продовжити гнів Господнього обурення на Ізраїля. Адже ви відвернетеся від нього, щоб він і надалі залишив його в пустелі. Ви вчините беззаконно проти всієї цієї громади. Та вони прийшли до нього і сказали: ми тут збудуємо загони для овець, для нашої худоби і міста для наших господарств, а самі, озброївшись, будемо першою лавою серед ізраїльських синів, доки не заведемо їх до їхнього місця. Наші ж господарства оселяться в містах, обнесених мурами від тих, хто живе на цій землі. Ми ж не повернемось до наших осель, доки ізраїльські сини не поділять своєї спадщини. І ми не отримаємо спадку з ними по той бік Йордану і далі, адже ми одержали спадщину за Йорданом на сході. Тоді Мойсей сказав їм: якщо зробите за цим словом, якщо озброїтеся перед Господом на війну, і кожний озброєний з вас перейде Йордан перед Господом, доки ваш ворог не буде вигублений сперед його обличчя, і доки земля не буде повністю опанована перед Господом. І лише після цього повернетесь, то будете невинні перед Господом і перед Ізраїлем, і ця земля буде вам у володіння перед Господом. Якщо ж не зробите так, то згрішите перед Господом і пізнаєте свій гріх, коли захопить вас зло. Тож збудуєте самі собі міста для ваших господарств і загони для вашої худоби, зробите те, що вийшло з ваших уст. І сини Рувима та сини Гада сказали Мойсеєві, запевняючи: Твої раби вчинять так, як Господь наш наказує. Наші господарства, наші жінки і вся наша худоба будуть у містах Галааду, а твої раби, усі озброєні й у бойовій готовності, виступлять перед Господом на війну, так, як каже Господь.
Тоді Мойсей поставив перед ними священника Елеазара та Ісуса, сина Навина, а також голів родів по батьківській лінії з ізраїльських племен. І Мойсей сказав їм: Якщо сини Рувима та сини Гада перейдуть з вами Йордан, кожний озброєний на війну перед Господом, і ви заволодієте землею, яка перед вами, то дасте їм Галаадську землю у володіння. Якщо ж вони не перейдуть озброєні з вами на війну перед Господом, то переправите їхні господарства, їхніх жінок і їхню худобу попереду вас у ханаанську землю, і вони одержать спадщину між вами в ханаанській землі. А сини Рувима та сини Гада у відповідь сказали: Що тільки Господь говорить своїм слугам, так ми і чинитимемо. Ми, озброєні перед Господом, перейдемо через ріку в ханаанську землю, а спадщину дасте нам за Йорданом. І Мойсей дав їм, синам Гада, синам Рувима і половині племені Манасії із синів Йосифа, царство Сеона, царя аморейців, і царство Ога, царя Васана, землю і міста з їхніми околицями, з містами довколишньої землі. І сини Гада збудували Девон, Атарот, Ароїр, Софар і Язир, і укріпили їх. І Намвру та Ветаран, укріплені міста із загонами для овець. А сини Рувима збудували Есевон, Елеалі, Каріятем і Веелмеон, оточивши їх мурами, і Севаму, міста, які збудували, вони назвали власними іменами. Якось син Махіра, сина Манасії, пішов на Галаад і захопив його, а аморейців, які жили в ньому, він вигубив. Тож Мойсей віддав Галаад Махірові, синові Манасії, і він оселився там. А Яїр, син Манасії, пішов та захопив їхні села, і назвав їх селами Яїра. І Навав пішов та захопив Канат і його села, і назвав їх Навот своїм ім'ям.